Вітаю! Я Руслан Білякович, експерт з рослин. А чи знаєте ви про листопадну хвойну рослину? Ні? Тоді я сьогодні вам розповім про унікальну рослину модрину. Тому не сиди, а посади. Знайомтеся, це модрина, листопадна хвойна рослина. Напевно, у вас відразу виникає питання, чому вона листопадна і чому вона хвойна. Це дуже цікавий нюанс саме цього виду. За своєю природою модрина прийшла із півночі нашого континенту, Євразії, де зростає великими деревами, великими заростями в тінистих таких хвойних мішаних лісах. Так, взагалі існує два види найбільш популярних модрини – це модрина японська та модрина європейська. Модрина європейська та модрина японська відрізняються кольором своєї хвої, свого листя. В японських видів вона більш блакитна, в європейської – зелена. Модрина є перехідним етапом між хвойними та листопадними деревами, такими як шовковиця, калина чи береза. Це зумовлено тим, що модрина обрала собі таку стратегію: краще я буду взимку відпочивати, а влітку буду рости. Це є однією з найбільш швидкорослих хвойних порід дерев. Величина приросту видової рослини може сягати 2-3 метрів за сезон. Тільки уявіть собі, який скарб для промисловості. А також це дуже ідеально підходить для вашого ландшафтного дизайну, якщо вам потрібно ефектне, красиве дерево в саду. Однією з перлин, за які я обрав саме цю рослину для свого саду, тим, що вона є справжнім хамелеоном. Навесні виростає салатова хвоя, потім вона зеленіє і восени перетворюється на справжній карнавал, адже її хвоя стає жовтою, помаранчевою. І потім восени, коли її хвоя опадає на землю, земля під нею перетворюється на справжній палац, справжній килим.
Але окрім цього, часто залишаються на її гілочках прекрасні, дуже елегантні шишки. Найближчим родичем модрини є кедр. Не та, що ви кажете, сосна кедрова, що ми їмо горішки, то зовсім інший суб'єкт діяльності господарської. А саме кедр, ливанський кедр, він дуже схожий на модрину, але на відміну від модрини він не є листопадним, хвоєпадним, він росте в спекотному тропічному кліматі і в нього немає необхідності скидувати на зиму свою хвою. Тому ось такі ось особливості цього роду. На відміну від кедру, модрина адаптувалася до холодних зим України, а також інших країн європейського континенту. Вона супер морозостійка, на відміну від кедру, швидко росте і не потребує особливих вимог, хіба що весняної та осінньої обрізки її молодого приросту. Моя перша зустріч з модриною трапилася в 8 років. Я прийшов в сад свого дядька, і там росла дуже цікава рослина. Кажу, а що це таке? Що це? Це ялинка якась, сосна, хто це таке, якась яблуня, що це може бути? Він каже, це модрина. Кажу, модрина, що, якась назва цікава, чому модрина, до сих пір не знаю. Але вже тоді я закохався, і лише через багато років я вирішив собі завести цю рослину. Сьогодні ми будемо з вами садити модрину, не просто європейську, а модрину японську, пірамідальну, яка називається Якобсен пірамідат. Вона росте високою, стрункою, не займає багато місця, тому саме ось тут я для себе знайшов вигідну локацію для реалізації своєї дитячої мрії – посадки модрини. Як ви здогадалися, модрин існує велика кількість сортів, як японських, так і європейських. І в моєму саду їх близько 15. Наприклад, в мене є унікальна карликова модрина, називається крейчі. Є японська, теж низькоросла рослина, називається Кравіс Морчард, дуже цікава карликова модрина. Блюбел, бувають модрини, які мають звивисті стебла, це Діана, дуже цікава рослина. Також є плакучі форми, наприклад, пулі, європейська прекрасна модрина. Всі вони в мене ростуть вже дуже довго, вже 10 років дехто, дехто 5 років, різне буває. Ось ця модрина, Якобсен Пірамідат, тільки починає своє життя в моєму саду. Модрина розмножується не лише посівом насіння, а також і живцюванням чи щепленням.
Це дуже цікавий процес, який дозволяє нам швидко та якісно отримати посадковий матеріал. Ось ця модрина, вона була щеплена на звичайну видову японську модрину, адже в природі вона виникла як мутація. Просто одного дня хтось знайшов таку красиву колоновидну модрину. Тож, для того, щоб наша модрина почувала себе не гірше, ніж в себе на батьківщині, десь на півночі, ми її вибираємо трошки притінене місце, родючий ґрунт, але окрім цього ми додамо трошки смаколиків. Це сечовина, аміак і моя улюблена нітроамофоска, яка включає в себе і фосфор, і натрій, і калій. Для того, щоб ваша модрина максимально швидко і класно росла, виберіть легкий ґрунт, можна нейтральний, можна злегка кислий. Щоб визначити рівень кислотності вашого ґрунту, існують як наукові, так і більш народні методи. Науково це, звісно, мають лакмусові папірці бути або кислометр. Також існують народні повір'я та методи визначення. Один з найбільш популярних методів – це рослини-індикатори. Хвощ, щавель та, відповідно, мокрець є індикатором кислого ґрунту. Також існують певні наукові або псевдонаукові підходи до визначення кислотності ґрунту. Наприклад, можна взяти ґрунт, розбавити його в воді, зробити таку кашу-малашу, і потрібно туди помістити листя смородини. Якщо він почервоніє, то там висока кислотність ґрунту. Якщо колір не змінився, то він нейтральний, або ваш експеримент просто не вдався. Тож переходимо до посадки моєї модрини. Вдягаємо рукавички, в сторону нашу модрину трохи і починаємо копати яму посадкову. Обережно біля тюльпана. Беремо нашу модрину, дивимося, який розмір нашого горщика. Виймаємо обережно, ось таким ось чином. І дивимося на її коріння. Коріння має бути світлим, це означає, що рослина вже готова до пересадки. А також її старе коріння має бути коричневе, воно має бути цупке, не має розпадатися в різні сторони. Також дивимося, що В принципі, вона могла б тут ще порости в цьому горщику, тому що коренева система вона не є перерослою, але дуже важливо, особливо що стосується хвойних рослин. Ні в якому разі не купуйте рослину, яка має занадто багато коренів, адже це означає, що рослина поступово буде помирати. Адже корінь буде рости постійно по периферії старого горщика, старого об'єму її зростання, і, скоріше за все, рослина просто потім помре від голодання. В таких випадках необхідно коріння, наприклад, сосни, трошки розпушити, щоб корінь пішов в сторону рости, а не в центр самого земляного такого кому. Давайте зараз разом з вами поміряємо, а чи не завелика ця яма для нашої модрини. Вона глибока, але це добре, тому що ми зробимо подушку з неї із добрив та ґрунту. Беремо трохи нітроамофоски. Я думаю, скільки вистачить. Беремо нашу селітру. Ось. І тепер нам потрібно ефективно змішати селітру із землею і нітроамофоску. Ось. Добавимо ще трохи і приміряємо. Один із найбільш важливіших нюансів посадки дерева – це ні в якому разі не можна заглиблювати кореневу шийку. Що таке коренева шийка? А якщо ми трошки розгребемо ґрунт, бачимо, коренева шийка ось тут. Це місце, звідки починає рости перший корінь дерева. А ще дуже важливо, щоб місце щеплення, ось тут, її щеплювали, напевно, років два тому, ні в якому разі не можна те, що якщо це може бути прикореневе щеплення, його теж не можна закопувати під землю. Тож давайте з вами зараз посадимо нашу модрину. Ось. І, звісно, необхідно нашу модрину пролити водичкою.
Цього буде достатньо. Коли земля поглине всю воду, необхідно зверху замульчувати землею, яка є суха або відносно суха, яку ми ще не поливали. Це допоможе нам зберегти від пересихання верхнього шару ґрунту і розтріскання його. Ось майже готово. Давайте з вами зараз це зробимо. Існує міф, що хвойні рослини необхідно ще більш закислювати, наприклад, хвойним опадом з лісу. Це не вартує вашої уваги, адже хвойні рослини самі закислюють ґрунт біля себе методом і шляхом скидування своїх голок навколо себе по периферії. Взагалі, чому існує потреба саме в кислому ґрунті для хвойних рослин? Хвойні дерева, взагалі всі хвойні рослини, вони ніколи не бувають наодинці між собою, адже в них завжди компаньйон їхній є мікориза, яка росте і живе по їх корінню. Мікориза – це грибок, кажучи простими словами, який живе на коріннях дерев та кущів хвойних. Він допомагає рослинам всмоктувати азот та інші корисні речовини. А для грибів необхідні кислі ґрунти, тому ось така ось існує потреба. Але рослина сама прекрасно впорається з функцією закислення ґрунту навколо себе. Тому ідеальними компаньйонами для хвойних є рододендрони, вереси та гортензії. Модрина має досить високу потребу вологості, тому в спекотне літо поливати її часто, хоча б раз в 2 дня. Також дощуйте її крону, вона вам буде дуже вдячна. Свого сортового розміру модрина може досягнути вже через 5 років, будучи близько 10 метрів. Але це все регулюється шляхом обрізки і коригуванням молодих пагонів. Модрина є ідеальним об'єктом для садового мистецтва, для топіарних культур та для бонсаю, адже вона є красивою та невибагливою. Задоволений роботою, настав час поговорити про астрологію. На мою думку, модрина ідеально підходить для водних знаків зодіака – це риби, раки та скорпіони. І дійсно, аналізувавши своїх друзів, я розумію, що серед моїх водних знаків, садівників, велика колекція модрин. Я кажу, а чого ви таких любите? Каже, бо це ніби моя душа. Дійсно, модрина є унікальним поєднанням всіх водних якостей цих знаків. Витонченість, ніжність та, звісно, любов до H2O, до води. Тому, любі мої водні знаки, скорпіони, раки та риби, саджайте модрину в себе вдома, і вам буде і краса, і багатство, і емоції. А з вами був Руслан Білякович, тож не сиди, а посади. До наступних зустрічей. Па-па!